Поїхали!
Скажу вам щиро, я отримала величезне задоволення під час зйомок цього сюжету. Неперевершене відчуття проїхатись в автомобілі, який бачила лише у фільмах 60-х. Поїхали!
Це є ЗАЗ 965А 1966 року випуску. Так званий народний автомобіль «Горбатий Запорожець». Ці машини, це прототип італійського Фіата. Практично він відрізняється тільки формою капоту переднього. Ну і так, більше відмін немає ніяких. Це є практичний засіб для пересування в міських умовах, і на сьогоднішній день це автомобіль-герой, можна сказати, він пройшов багато випробувань різних. І як бачите, зараз в гарному стані, на рідних запчастинах їздить ще. І навіть можу сказати, що є ще запчастини до нього і нові, хоч машин вже немає, але запчастини ще є. Їздить він на 76-й бензині. Згідно паспорта автомобіля він бере 5,5 літрів бензину на 100 кілометрів. Також він обладнаний автономною пічкою, яка працює незалежно від двигуна і в зимову пору, що дуже вигідно, обігріває двигун. Перед стартом двигуна запускається пічка, обігріває двигун. І за хвилин 5 в будь-який мороз запускається двигун, а в той час <laughs> мерседеси тягаються по стоянці один другого, хто кого заведе. Це такі переваги. Ну і прохідність в нього надзвичайно велика, тому що, як бачите, мотор в нього ззаді. Як казав один юморист, круглі очі в нього. <laughs> Знаєте чому? Тому що мотор ззаді. І таким чином мотор давить на вісь, це задньопривідна, і він має велику прохідність як в зимову пору, так і там, для полювання, для рибалки це ідеальна машина. Місткість також має, спереду є багажник і поміщає 5 чоловік.
Як ваша родина сприймає це ваше захоплення?
Жінка спочатку сприйняла це Зі сміхом, навіть незадоволена була, але після того, як вона поїздила зі мною по місту і побачила реакцію людей, одним словом, ця машина приносить всім радість і по-різному сприймають. Одні, як правило, за день мене 5-6 разів питають, чи я його не продаю. І причому <laughs> лазять власники з мерседесів і з інших шикарних іномарок, і всі хочуть купити для свого сина, чи там хто для дружини. Закрилки випускаю. Пішли на зльот. І ще, шановні глядачі, вам розкажу один анекдот, я сам його видумав недавно. Зупиняє мене працівник ДАІ. Пред'явив документи, паспорт, все, права. Каже, дивиться на мене, каже: Мирославович, ви що, п'яні? А я кажу: шановний, а ти би сів за руль такого автомобіля тверезий? От і весь анекдот. Він посміявся і відпустив мене. А насправді я був тверезий.
Поїхали!